На цьому місці за селом Білки Тростянецької громади навесні минулого року стояла колона російських окупантів. Кілька десятків одиниць техніки із боєприпасами та провізією, розповідає сапер групи розмінування Віталій.
Накрили їх тут добряче. А, он валяється. Стояла, мабуть, тут машина якась з продуктами чи що, то що там. Місцеві казали, багато було цих пайків валялось. Та так, якщо подивитися по залишкам боєприпасів, які ми знаходимо, тут і артилерію. Ну, стояла тут за два десятки, може три. Тут багато. Стояв тут і танк, і якийсь БТР. І потім, коли нашу цю всю колону накрили, ну, все, воно все здетонувало, вибухнуло і порозліталося оце по окресним цим полям.
Сапери групи розмінування Національної гвардії проводять гуманітарне розмінування деокупованих територій. Їх завдання – очистити сільгоспугіддя не лише від вибухонебезпечних предметів, мін та снарядів, а від усіх металевих предметів, які досі лишаються у цій землі.
Спочатку беремо ножиці та вирізаємо рослинність, яка нам заважає працювати металошукачем. Далі беремо металошукач та перевіряємо нашу ділянку на наявність металоелементів. Металошукач показав, що є якийсь метал. І далі ми перевіряємо щупом.
Робота кропітка і забирає немало часу, говорять військові. Територія велика і вкрита високою травою, яку необхідно зрізати і лише потім перейти до обстеження металошукачем.
Маленький осколок, осколок. Значить, і якщо є якийсь предмет, він щупом визначив, потім його ідентифікував і приймаємо рішення, що його там можна його переносити, не можна, знищити на місці, не на місці. Вони вже професіонали, вони вже по звуку чують, що там лежить.
Після того, як сапери виявляють нерозірвані снаряди, їх знищують на місці.
Якщо якийсь невідомий там боєприпас чи ще щось, і не можеш ідентифікувати, і є небезпека, що він може спрацювати, якась ловушка, то краще його знищити на місці, навіть не чіпати, відійти на безпечну відстань. Якщо неможливо, то тоді вже там різні рішення можуть прийматися.
За понад місяць роботи на цій ділянці сапери знайшли і знищили більше 70 вибухонебезпечних снарядів і мін різного виду.
Ми знайшли тут міни ОЗМ-72, це така, ну, вона не встановлена була, просто підірвалася, вона розлетілась. То небезпечно, якщо хтось буде її там питатися, що з нею робити. І артилерійські снаряди. Також підривники тут були з граду, з вогнемету.
На даному полі знаходили снаряд 152 калібру. Це найбільший. Він використовується в артилерійських установках, в самохідних установках. Він має осколочну дію, наносить урон живій силі або техніці.
Це перша ділянка, на якій сапери Національної гвардії проводять саме гуманітарне розмінування.
Після повномасштабного вторгнення ми більш займалися мінуванням, підготовки об'єктів до руйнування, руйнування об'єктів, тобто ведення бойових дій.
Група розмінування складається із 6 людей. Очищення цього поля, кажуть спеціалісти, триватиме ще не один місяць. Але робота важлива і потрібна, аби в майбутньому угіддя знову були придатні для польових робіт.
Ну, армія вся небезпечна. Тому мені сподобалась саме ця робота.
Не страшно, то, що, по-перше, треба розуміти, з чим ти можеш столкнутися, і будеш тоді реагувати на ці всі небезпеки. Ну, а по-друге, підготовка є, яка дозволяє виконувати.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
Наприкінці квітня у одному з прикордонних сіл Білопільської громади зникла електроенергія. Відновити постачання не вдалося і досі.
Світа вже нормально у нас немає, вже 2 місяці. Як наслідок, що немає електрики, насос не качає, вже 2 місяці качають воду генератором. Генератор робить не постійно, по 3,5 часа в сутки. Труби водою не заповняються і постійно вода йде грязна.
Централізованим водопостачанням користуватись неможливо, нарікають люди, а вода у криницях вже давно визначена технічною.
Це беремо цю воду, відстаюємо, кип'ятимо і так п'ємо. Неодноразово звертались Ми до голови громади Зарка, до РЕСа Білопільського.
Та ситуація, говорять люди, не зрушила з мертвої точки.
Ні місцева, ні обласна, ніяка влада нам не допомагає і не думає навіть.
Голова Білопільської громади пояснює, звертався до військових, енергетиків та обласної влади, але відновити електропостачання поки не вдається.
Люди неодноразово виїжджали, навіть ризикуючи життям, спеціалісти і облітали дронами і їздили, шукали, вони не можуть знайти причину, скажімо, де саме йде коротке замикання. По тій причині, що лінія йде вздовж кордону. Ми не можемо, скажімо так, це просто зараз сюди вигнати техніку, це убити людей, просто убити людей.
Для забезпечення водопостачання застосовують генератор.
Генератор є, працює при сільській раді, при старостату, який там, зарядить, це все працює. Але просто люди розуміємо, що немає, не працюють холодильники, не працюють морозильники, не працює телебачення.
Місцеві жителі, що вже 2 місяці вимушені жити без електрики, звернулись до місії Червоного Хреста та Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Новини СТС.
Ввечері, патрулюючи місто, близько 21:00 на проспекті Свободи поліцейські виявили автомобіль на узбіччі. Поруч стояв чоловік та переконував, за кермом був не він.
Ви за кермом були?
Ні.
А хто?
А хто? Батько.
Та ви сказали, батько в селі.
Ну, поїхав в село.
Поліцейські зателефонували батьку, який повідомив, у Сумах його не було.
Поспілкуйтесь з батьком, будь ласка.
Алло.
Да.
Сейчас все решим.
Щас все решим, каже.
А что случилось?
Ничего хорошего.
Что ты, ё-моё, ну что ты?
У чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пройшов огляд за допомогою спеціального приладу «Драгер».
Результат огляду 1,79, ви знаходитесь в стані алкогольного сп'яніння.
Я розумію.
З результатом згодні?
Згодні.
Згодні. Дивіться, зараз на вас буде складено протокол за частиною 1 статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення.
Сумчанин Сергій у міському відділі поліції розповідає правоохоронцям подробиці подій, які стались після того, як він розмістив оголошення про продаж в інтернет-мережі.
На OLX я продав циркулярну пилу. От. Там сказали, що перечислять мені гроші, от 1500 гривень.
Але спершу чоловікові зателефонували.
Представилась працівником банку. От, каже, що ми не можемо на цю вашу карту перевести гроші, треба на карту універсальну. Вона каже, заходьте в свій Приват24, переходьте на ту карту. От, а в мене карта була просрочена ця до 22-го року.
Ну, під її підсказки я переоформив.
Далі за телефонними підказками цієї жінки Сергій зняв і кошти з картки, нібито для їх переведення на новооформлену.
Я ж зняв ці кошти, перевів один раз, другий, так, ну, коротше, в общій сложності в мене вийшло 13 тисяч. От, 13 400.
Жодної підозри, що це обман, не виникло, зізнається нині чоловік.
Це мені не перший раз така ситуація. Ну, я якось раніше я розумів, що це розвод, що це шахрайство буде. От, і я прекращав ці всі дзвінки. А це так грамотно якось мене обвели.
У поліції ж вкотре наголошують, у жодному разі не довіряйте незнайомим людям, які телефонують з будь-якими пропозиціями, особливо що стосується їх прохання повідомити про ваші банківські дані.
Не довіряйте стороннім особам, які намагаються купити ваш товар, але нав'язують свої умови. Нагадуємо, що працівники банку ніколи не просять назвати секретний код, що надходить на телефон для здійснення фінансових операцій, а також ніколи не просять перевести грошові кошти на інші рахунки. У разі подібних телефонних дзвінків потрібно завершити розмову.
Правоохоронці говорять, телефонне шахрайство набирає все більших обертів. При цьому ошуканці майстерно ведуть розмову з людиною, змушуючи її швидко виконувати їх вказівки.
Шахраї частіше за все використовують психологічні техніки та прийоми для маніпуляції, тому не потрібно поспішати та виконувати вказівки незнайомців. У разі будь-яких сумнівів перервіть розмову та зателефонуйте на спецлінію 102. Співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу.
Новини СТС.
Трохи налякані, втомлені, але живі. Цих кошенят довелося під обстрілами вивозити із зони лиха.
Шлях, в принципі, не складний, але ж це котенята, кошата, вони дуже маленькі і, ну, з самого Херсону під обстрілом прийшлося їх вивозити.
Понад півтори доби в дорозі, але тепер крихітки в безпеці. Пухнастих переселенців оглядають місцеві зоозахисники.
В цілому в гарному стані, трішки закищі очі, але це пройде. Ну і, я так розумію, блохи є. Ну, це все поправимо. Я думаю, тиждень і вже буде як новенький.
Поки що вони житимуть у кімнаті перетримки, потім їм знайдуть господарів.
Вони їдуть в кабінет на перетримку. Потім там вже ми дивимося, якщо буде хтось важкий по стану здоров'я, вони будуть їхати в клініку, щоб там постійно знаходитись на лікуванні. Ті, у яких стан задовільний, то вони вже, можливо, будуть їхати по домашнім перетримкам, бо є дуже багато охочих, які хочуть взяти собі на перетримку тваринок, а це в будь-якому випадку краще, ніж у кабінеті. А потім вже, ну, стерилізація обов'язкова перед прилаштуванням для дівчаток, для хлопчиків не обов'язково, це вже по бажанню. І тоді вже будемо їм шукати домівки.
Із Херсонщини разом із котами приїхала німецька вівчарка. Її відразу вакцинували і поселили у просторий вольєр.
На вході до притулку тварина вакцинується від інфекційних захворювань. В такий спосіб використовують багато притулків, які мають досвід уже в утриманні. Це перешкоджає тому, щоб інфекційне захворювання було. Через 21 день буде зроблена друга таке ще щеплення, і тоді тварина буде вважатися такою, що вона перевита і залишиться вакцинувати її тільки від сказу. Ця тварина попала до нас шляхом допомоги від організації UA Animals. Вони евакуювали її з території Херсонської області. Ми надали згоду на прийом її для того, щоб вона пройшла курс реабілітації, були знайдені нові господарі і пішла вона в сім'ю.
У притулку заздалегідь подбали про створення комфортних умов для чотирилапих гостей.
Вот щеночки, которые приехали из Херсона в воскресенье. Вот. Они, конечно, приехали, только пили водичку. Есть, ну, жажда. Вот. Ну, ничего, теперь лежат, отдыхают. Все нормально.
Ще не всі встигли оговтатися від пережитого. Деякі бояться шуму і різких звуків, не хочуть іти на контакт із людьми. Волонтери кажуть, евакуйовані тварини потребують особливого підходу і уваги.
Пристраиваем кого-то, подсаживаем их, плюс в новые вольеры. В воскресенье приехали к нам из Херсона 15 собак. Привозят, конечно, в тяжелом, потому что, во-первых, там их вылавливали в воде, в мазуте. Во-вторых, дорога Херсон, Киев, с Киева, потом они ночуют в основном водители в Киеве, потом еще в Сумы везут, то есть жара, тяжелые приезжают, особенно тяжело щенкам и котятам. Очень тяжело, но если кому-то нужна ветеринарная помощь, мы сразу отвозим в клинику и им оказывают.
Для чотирилапих переселенців поки не шукають домівки. Спочатку їх обстежать і нададуть необхідну допомогу ветеринари, а вже потім, коли тварини звикнуть до нового життя, прилаштують в родину.
Дом пока мы не ищем им. Они проходят карантин, они проходят адаптацию, мы после вакцинацию, стерилизацию, поиск, возможно, обратятся к нам хозяева. Вот. А потом только будем пристраивать.
Охочим взяти друга на перетримку або стати його новим господарем, варто звертатися до сумських волонтерів. Якщо немає можливості забрати тваринку додому, можна допомогти з доглядом. Наталія Гончарова, Максим Близнюк. Новини СТС.